Відповідальний момент. Раз, а навпаки, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, два. Ви подивіться, мама, ти як пляшка шампанського зашипіла. Я то в минулому році був її рік, так ми тут вітали.
А бабушка тоже змея?
Ні, вона не змія. Ой ти!
Гусь Гусь.
Я змея.
Да, ви дві <laughs> зміючки.
А що, бабушка змея?
Ні, вона не змія, вона в рік змії народилася.
Ну, так я ж спрашиваю, в рік змії вона народилась?
Да.
І я в рік змія, я не знала, що вона в рік змії.
А я не скажу, в який я рік народилася.
Ти обезьянка.
Ні.
А хто ти?
Я народилася.
Пес? Ти пес? А хто ти?
Ух ти, чпок.
Іра, ти отам сідаєш, е?
Да.
О,
Залили.
дві тисячі двадцять шостий рік.
ура! Новий рік.
Вітаємо всіх. Щастя бажаємо, здоров'я міцного і миру якнайшвидше нам. Це взагалі єдине бажання, що ми мріємо.
Да. Наливай же шампанського.
Так, і наливаємо.
Потрошку.
Тільки, да, <laughs> не побагато.
Бо ми
Ой, як запахло виноградиком смачним. Запашне вино.
Мгм. Ти дедушке розказувала, що хамон купила чи бастурму?
мені трошки.
Бастурму.
Бастурма, отак правильно. Ні, ще не говорила, зараз будемо пробувати. Ти поставила олянину прямо біля нього, да?
Я не ставила це ти.
Він зараз з'їсть і більш нічого не відчуватиме після цього м'яса.
Ну, не знаю. Сейчас подивимося, як. Ну, попробувати.
Я поставила поближче скумбрію і м'ясо біля нього.
Я вообще хотіла, щоб
Аня, возьми пробочку, треба його прикрити. Не наливай повно.
воно не прикриється цією пробочкою, це салфеткою треба. Що не прикриється.
Ну, возьми.
Пробувала оленя.
А чого?
Ну, дуже солене. Но це олень.
А де тарілочка?
Ну що, посмачна, але вилки.
А М.
Ага, є. А то я думаю, саме головне не взяли. А картопля моде.
Ой, ёлки-палки.
Ну, давайте вже
Без картоплі
Ну,
привітаємося.
хорошо.
давайте. Да.
Ура! За мир в усьому світі.
С, с новым, с Новым годом всіх, с Новым годом, с новым счастьем.
З Новим роком.
Бажаю всім здоров'я, саме головне миру, е, е, терпіння і спокою, і добра у новому році.
Мгм. Да.
Всім всім.
Да, дякую.
Політінформатор.
Всім всім. Зараз картошечки ще покладу.
Тво, твої слова да Богу в уши.
Давай.
Угу.
<laughs> Дякую. Зараз картошечки покладу.
Яка?
Перчене, я не знаю.
Ну, по бокам перчене, а внутрі не перчене.
Все. Бери.
Що опять?
Ага.
Бери.
А папи нема.
А він уже випив. А вкусне. Сладеньке.
М. Дедушка каже, це таке шампанське з пряниками надо. Ну, сладке.
Вкусне.
Говорить, мені не потрібно, а сам взяв і таке смачне.
І салатик мій прекрасний сняла.
Ой, сто раз, доця, вже знімала, знімала
Ой.
А дайте я хоч що-нибудь собі сфоткаю.
його. Фоткай.
Тобі тут, Аня, подати блюдо.
Щас ми покладемо сюди. Що ти? Так, оці цукерки поки що я постав.
Що ж його зразу тут брати? Шуби хочеться і покласти шуби.
Картошки мені можна? Ой, я ж, я на голо... Ну як, я то, конечно, бутербродик з'їла перед донорством, но я його манюсінький з'їла.
Ну так ми потрошку, а пізніше ще вечір до вечора ще далеко.
І донорство. Ну як ще далеко, я на день рождения йду.
Не спішити мені до кого?
До Нікіти. Хватить, багато картошки наложила.
Ну, що попало?
А, салфеточка.
І этот... Донорство, ще півлітра крові з мене злили. Я прям це шампанське чувствую зараз собі.
Да? <laughs> Та я думаю, голодала, три дня не їла, на дієті сиділа.
Да, мені ви... м, е, да.
І зараз ще на день народження. Так.
Аня, ти пробувала?
Ми ходимо один одному накладаємо, щось вибираємо, а татко
Я ще ні. Картошки ти мені багато наложила.
Давай я наложу назад.
потихеньку сидить і кушає.
Ти собі будеш картошку ложити? Собі, ну, собі ні.
Та хай вона не в картоплю, а салати.
Ти взяла там і сир тобі, і те попалось, все.
А ну дай мені доцю цю миску.
Все попалось.
Дякую.
Угощайтесь.
Ясно.
Де за...
Па, ти хочеш попробувати?
Угу.
Дай я тобі положу, па це дуже смачний.
То не на.
Не хочеш такий з маслинами?
Ну йому зелень, наверное, не...
Ну,
Ти що, треба попробувати, па, це саме смачне, що ми припакували.
То йому щоб все попало, і маслинка, і сирочок.
А, ти не рвала салат, да?
Ні, його так і ложать.
Так я масліни хотіла йому, а не вийшло.
Ой, Анечка, ну що вони? Хоча б дали поїсти.
Зараз заберуть її на день народження.
Алло. Привет. Та честно занята, сидим празднуем тут. М, да, хорошо, давай, давай.
Угу. Салат добрий.
Да.
Ну, я на самом деле все понимаю.
Салат обалденний, мені
Ну, давай в двух словах,
Угу.
також
чисто, щоб если вона
Угу.
подобається. Так, це ложка.
дзвонила.
Салат вообще.
Отак, друзі, спробували новий салат і дуже сподобався.
Угу.
Он мама не може наїсти. Ну, вони полюбляють оцю всю зелень.
Вкусний, правда.
Да? Ну, щось я...
Ну, це прямо.
Да?
Угу.
Соковита, мабуть, тільки виростили, відразу розклали.
Угу. Прям скажи. Угу.
Угу. З олією вкусно.
Угу.
Ну да, як будто ти цим
Там люди що жирне.
Я вже скучила за салатами оцими всіми.
вообще за це не переживай, потому що, ну, якби це вона якби сидить, знаходиться в себе якщо вона тобі щось скаже, то я поняла.
Оце наоборот лучше ті салати, так ось і гречню зварив, і оцей салат наробив.
Ні, вообще не.
Та ні, без м'яса я не їстиму гречку з салатом.
Я поняла, вообще не переживай.
Мама все уговарює, вмовляє гречку їсти з однією травою.
Це мелочь абсолютно, даже если ти щось і хуже там сказала, нічого страшного.
Вкусний.
Як мінімум, це такий чоловік, над яким ми реально знаємо нічого поэтому.
А нам оце сирочок, помідорчик і кусочок м'яса.
Так що не переживай вообще.
Я зараз сяду, мене буде не видно.
Да, да,
Прямо
А,
все, да,
вкусний.
я можу що тут сісти, ма.
да, давай, давай, удачи, давай, давай.
А, тебе не видно так. А ти возьми піди вон в кухні табуретку, щоб не холодно.
Угу.
Аня, салат балденний.
Да. Именно для праздничного стола він, ну, обычный самый, но в, в обычной жизни він очень вкусный. Типа,
Угу.
Знаєш, що ти надихнула бабушку цим салатом?
единственное, шо? Шо?
Гречку їсти і один оцей салат без м'яса.
А він очень вкусно, я вот так, ну, не.
Без м'яса, дедушка. <laughs> То тож, а я тобі прошу.
<laughs> Э, тільки единственное, единственное, сюда надо
Вкусний салат.
О, ну це інша справа.
бы... Единственное, сюда лучше не оцей са- листя салата, що тут, а мікс, а лучше айсберг. Реально айсберг сюда просто вообще влітає, як е, родненький.
А що це айс- а, айсберг?
Салат айсберг, да?
Це листя салата тільки називається айсберг, а тут асорті, тут і рукола, і мама, давай всі остальні названня салату.
А мені все одно нравиться, що воно тут порізано.
Ну, а це що, не капуста?
Вкусно, но він цей трошки, цей трошки горіччю.
Айсберг, він схожий на одеський кучерявець.
Е, Айсберг, він абсолютно не горький, і він такий прям хрустящий, свіжий, і він от класно сюди.
Да. І він трошки рожевий і такий, ні, зелений.
Ні, він зелений, просто він, він виглядає, по суті, як е, порізана пекінка, порвана пекінка.
Надо буде виростити.
Е, айсберг, а я не знаю, у нас росте.
Угу. Щас зима точно не росте.
Не, ну я имею в виду вообще в наших широтах. От ще й трошки дождика вставила.
Да, я знаю.
Прикольно. А это хлібчика такий з ікрою ніхто не бере, да?
Ні, ми салат їмо. Поки без ікри.
Ага. А я шубу.
Татко вже, мабуть, наївся, поки ми розмовляли та один одного пригощали різними смачними стравами.
Де? А, як вкусно, он до чого він ішов. О, держиться двома ручками. Диви. Отак. Вже дає, дає папі. Ля, ля.
А, там у нього
М, мисочка.
цілий запас.
І босий, і, і босий, і тянеться, і двома ручками, ля, він уже, він зараз броситься ручкою і піде.
І я б туди.
Ля, ля, і тянеться, він не пережовує ковта.
А це вони так насолоджуються своїми правнуками.
Ля. Отак. Та що ж ти його обманюєш?
Звісно, цей салат трошки ще порізала, то що я не знаю, як його, я б порвала його руками.
А я беру.
М. Кусочок літа.
Угу.
Просто ти його береш от по чуть-чуть, багато ти не набереш. Тільки ти поняла, ти накалуєш його скоріше. О. У мене машина втекла.
Ну, вкусно. А хто там дзвонив, Аня?
З роботи.
Побалакати, а?
Дівчинка каже, я тебе перед другою дівчинкою підставила, прости.
Ти завтра на роботу?
Да, і послезавтра.
Жах.
А не знаєте?
Друзі, пишіть, кому на роботу другого, третього, четвертого. Ожина все ще зелена. Листя ні жовтіє, ні багряним не робиться все. Так і тримається на кущиках зелене. Подивіться, що вона там робить. А. Ось, хто тебе в сніжок замазав? Бровки і вії в снігові. Скажи, Іра, не підглядуй, не позорь мене. Дивіться, які бурульки. І он уже місяць, на вулиці ще світло, а на вулиці вже вийшов різдвяний місяць. Як гарно.
Тишина, побачать, скажуть, о, тихо. А вони апетит в них
Хтось родився.
Ага.
наганяються.
Угу. Дуже смачно.
А ми,
Голодні, готувалися, нічого не їли, нічого не пробували.
дай Бог, щоб цілий год така була їда.
Гречка, все, мама, з завтрашнього дня.
Звісно, тут шуби одні на три дня.
Татко почув про гречку, так подивився на мене.
М.
У мене даже навіть коти не їдять гречку.
Хочу гречневу лапшу какую-то попробовать. Ніколи не їла гречневу лапшу.
А, та ти вже давно щось казала. А я отой чорний рис, не знаю, як називається, хочу зварити, спробувати. Я колись один раз варила, але щось мені не дійшло. Треба якось...
По-моєму, він на вкус такий самий, як обычно.
Ну, він такий тоненький, сухуватий. Треба якось по-другому його.
А чи він чорний, зажарений?
Нет, такий сорт.
Сорт.
М.
Да, не ходовий він, да. А так, ну він, говорять, дуже корисний чорний рис.
Вообще корисний считается не шліфований.
Угу.
А ми все время шліфований їмо. Но не шліфований він по-своєму, м, він одновременно і тяжелее для переработки для желудка, но і він і багатше і по вітамінам, і
Этот. А, а де ти масліни брала? В якому магазині?
там же це вже і друге відро.
Ну, я прям брала такі прям великі. Це теж хороші.
М.
Ну, я прям здивувалася, що дуже великі маслини.
Ну там, да, в обычном спарку очень крупно, це я сама тоже, що мені от такі.
Все, таточка, пою. Я там пізніше чайок. З лимоном.
Я думаю, він одне щось попробував, зараз він ще щось попробує.
Я вже все попробував. То ти не встигала за ним дивитися.
Салатик вкусный.
Іра, що ти не п'єш?
Угу. Ой, я забула, давайте.
Я б вообще б тоже
Да?
І я
попила.
Наливай, Аня.
хочу, да, я поки я не наїлася.
Аня, подай відро.
Воно замість компота йде, таке хороше.
Угу. Угу.
Нормально.
Я знала, яке брати, дедушка.
Мені трошки. Все, па, мені не треба багато.
А чого ти втору не взяла? Ну, було хороше.
Так напрашується вопрос, відкіль ти знала?
Просто саме вкусне.
Уходить погане, а в новому щоб тільки хороше.
Да.
Да, щоб удача йшла нога в
Дай Боже, і мир.
Тільки хороше, да.
ногу і все тільки під мирним небом.
Мир, мир, мир.
Да, да.
Щоб наші дітки розвивалися і росли під мирним небом, щоб наша країна процвітала.
Вкусно як.
А ти пепсі обіцяла.
А ми забули за пепсі.
Ну, коридор, коридор стоїть, ми за нього забули.
І брали тут, і папа випрашував пийнути відкритим. Ми зараз кинемося, там іще щось стоїть.
Ми за нього забули.
А ми більш нічого не забули, ну.
А що ні? А ну подай мені з ікрою батон.
Та з чайком вкусно.
Ну, можна не чисто.
Можеш дольками порізати і шкурочки виїдати, а можеш почистити як картоплинку.
Да. Ну. Оце я погані взяла, бачите, оця серед...
Зеленкуваті.
Не було жовтих. Я люблю, ти брала жовті, очень вкусні.
Угу.
А оце всередині і
Жовті зверху чи всередині?
Ну, це свіжі привезли.
зверху.
А ну, інтересно, які вони.
А це і... Та ні, це сорт разний. А тут серединка дуже тверда, дуже тверда серединка, і вони дуже кислі. А жовті, вони именно сладкі, вкусні.
Вони полуницею ті жовті солодкі пахнуть.
Ну, я б не сказала, що плохі. Так, кисленькі, ну.
Ти не пробувала жовті.
Це як ото хурма тверденька, хрустяща. А як, не корольок, а як називається?
М.
Ш, ш, шарон, здається.
Шарон, вона. е, А, ну да, вона тверденька.
Тверда, вона дуже вкусна.
Що вони просто ще не спілі?
Ні, це такий, е, як називається, сорт. От як. е, От є хурма хрустка, а є
Тверді
Угу.
мармелад. Та, що вона просто в роті як пробувала.
Ні, я не можу вже. Тим паче, що я наїлась.
мужикам до пива.
Салат пішов відразу перший, тому що сподобався.
Салат добрий, да.
Все, ку- качечка трошки залишилася.
У нас чотири чоловіка, конечно.
Картопелька так, ну да, чотири людини.
Трошки, де трошки, вона вся ціла.
Ну да, щось ми такі, навіть риба ціленька. Шубу взагалі он грамульку хтось ковернув. А що ми їли?
Я утку, салат.
І наїлися. Ми просто так готували довго і голодували, що трошки поїли і нам вистачило.
М.
Надо прилягти. <laughs>
Вечором будемо концерти дивитися. Все, тепер прибираємо.
Салат також ніхто не їв, оце да, де салат стоїть.
Ми ж їли утром.
Ну да, ще зранку не за тридцять хвилин до столу салату
Я об'їлась.
Їсти хотілося.
помисимо. А пепсі? Ви взагалі його відкривали?
Да.
А чому повна пляшка навіть більше стало, чим було?
Ні, ось воно, ось отсюда.
Ну, яке воно?
М-м. Смачне. Ти хочеш спробувати, ма?
Ну,
Ніяке, га?
нет, просто пепси, пепси без сахара.
Просто глоток попробуй, що без сахара. Я вообще і, і газироване же, ге?
Не, ну воно сладке. Ну да, газироване дуже.
Ну,
Я б така, щоб його продавали не то, що з сахаром без сахара, а з газом і без газу. Я б лучше без газу його брала.
Ну, ну. На сонечко, де які красиві.
а без газу воно, мабуть, таке, як компот буде.
А соки, ну, не прям фанат.
Угу.
Ну, фанат, но недорого ще. Но Кока-Кола без сахара вкуснее, чем Пепси без сахара.
Ну що, давай тоді потихеньку прибирати Машу, ми будемо сидіти, посиділи, чи ще поспілкуємося.
Та це ж прибирати, може його не прибирати, ще ж будемо вечеряти.
Вони ще вечерять будуть, я не знаю.
Та, а ну тебе не буде.
Як? Воно засохне. Ні, треба все прибрати.
Забирай, звісно, там ще отой салат, його і той треба забирати. Іра, я сама розподілю.
Ні, звісно, ма сама, я ж не знаю, куди що.
Мені треба все понакривати, скільки тобі води, Аня.
І ми перенесемо. Ура! Йдемо дивитися. Онучики прислали з правнучками відеоролики.
Так, рибка. Оце я не знаю, оставляєте.
Ну, ось, я його наложила собі скільки.
А те куди?
Ну то так, просто рукою доїсте. Мені скільки надо, я доложила.
В кульок кидай оце мені.
Давай у кульок забереш додому.
Кульок.
Щас.
Или куди там, я не знаю.
Картошку, Іра, не брала копченку.
Та ні, не треба нічого. Оце сама спокійно.
Який сир вкусний?
Таке перчене, аж гірке. А салат. А хто ж його їстиме оце таке? Я його таке чорне не їстиму.
Друзі, зараз поб'ємося, не можемо поділити кому що.
Оце треба.
Слухай, це не я покупала, бо я тобі
Ми хочемо залишити все, а мама
Ні, тут
Я в салат
все хоче
третій.
один помідор порізала, там ще один лежить, ти поняла?
віддати.
А можна оце маленьке я
Так що
Взяли трошки баличка з чайком
заберу, а великий тобі останеться?
на що він мені?
попить і оселедець, а то все
Ну на
Ну,
залишили.
що він мені,
з
За
помідор?
огірком он потім що то ти
мандаринки.
А де мені тут, а де помідори?
зробиш?
А вон.
Помідори залишилися ще.
Давай, великий останеться, піцу сделаешь, піцу сделаешь, потом він полежить, він вообще ідеальний, видувий, він лежатиме
От, накрили вже на кухні стіл.
Ти
А це
довго.
на вечором я і на роботу возьмеш.
доньку на роботу відправляємо.
Огірок?
Да, бачиш.
А тобі не нужен?
Понакладали, от і всі страви розійшлися швиденько.
Не нужен. Ой, не нужен він. Так, а качка?
А мама хвилювалась дуже багато.
Аня, ти взяла, а ти береш качку?
Я все взяла собі.
Ні, не надо.
А шуби, Іра, чи прийдеш потім поїси?
Ні, я шубу не їстиму.
Аня, ну шуби не ложу.
Я не знаю, не надо.
Іра, оце ж твоє.
А, а да, оті всі піалочки, ото багато там посуду. Що мандаринки смачні, але кисловаті такі з тонкою шкіркою. Все ще розклад.
Оце тобі віддавати чи перемию, потім забереш.
Отдавать я помию.
То я ж буду все гаряче мити.
Ні, я щас буду мити, отдавать.
Що, кислі?
Угу.
Да?
Угу.
Ну, потому що не було завоза нормального. Я прям розстроєна, як вони могли в такі дати і не завести все.
Ніколи не розстраюся. Зараз мама все розкидає куди що.
Так, я в холодильник все треба, а потім перемию.
Імба.
Холодильник. Така шуба є, таке велике блюдо.
Ми з жадності, давай те, давай те, давай шубу.
Та ще купила.
Шубу тільки їла.
Я сразу сказала, я шубу не буду.
Як ми хоч олів'є не зробили.
<laughs>
У мене ще там квасоля, я хотіла і м'ясо.
А ти казала, ще надо, скажи бабушке, щоб зробила холодець і окрошку.
Я кульочок Аня, і положу на низ. Ти післязавтра на ніч прийдеш.
Ну ти можеш його з'їсти просто. От ви будете їсти там гречку, їж його з гречкою просто, я не знаю. Добав туди білого сира, добав туди трошки отих олівок, змасти е, олією і солью, і все. І, мо- і в тебе помідор є, хочеш, можеш помідор дорізати, можеш не дорізати, можеш так їсти.
Олівки я вже, олівки я вже висипала вам, вони не нужні.
Його і так можна їсти. Просто без нічого, без олії, без солі.
Дивлюсь, ма, звісно, як гарно.
Коли ти будеш передавати?
Оце сонечко сьогодні яскраво.
Я не Вазі? Ні, Вазі ще не записала, все записала.
Нічого не видно. Що значить сонце засліплює? Два градуси, да?
Два или три ось.
Друзі, видно, що буде великий мороз.
Вон, диви.
Сонечко, он так сухо, уже й не посмурно, і не сіро, і дуже похолодало.
Два, по-моєму. Два, по-моєму.
Так, ну все.
Оце треба, якщо одно вже треба, мабуть, записати.
Дай Боже нам миру, щоб у всіх все було гаразд. Юлічка. Мася, не трогаєш. Іди сюди. На, не, не, не можна. Та ти не бачиш. А ти, бігом, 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 бігом. То я простинкою закрила стіл, бо пиляка я поклала, щоб не запилювалася. Грайлива кішечка.
Хто там бігає і ховається від мене? Ай, Мася розігралася, як і весело, що Іра прийшла додому, скажи. Нарешті я тут засиділася, кішка в хаті. О, побігла. От уже ж. Ледве не штурнула нас. Помічниця. Ну а що, кому легко? Будемо сніг чистити так, щоб був порядок у нас. Зараз ми все прочистимо. Бо тут, поки ми там сиділи, сніжком намило. Дивіться, як красиво, яке небо, сонечко вечірнє. Ой, о, попригунчик ти наш, ти наш попригунчик. Ходімо глянемо, що там курочки. А, я чую, вони розмовляють, почули нас. Не сплять вони ще. Ще не сплять. Угу. Холодно, лапки змерзли, да? Ой, починається, починається. У Масі нашої нічого не змінилось. Все як було, так і залишилось. І хвостом дрикає, така незадоволена. А, це я тут їм відкрила два відділення, щоб і погуляти було де, щоб і вони відсвяткували. Нормально, да? Ви вже спите? Ну, а червоненькі ще гуляють, тому не буде світла вимикати. Нехай ще рано. Кашу наварила їм, там і гречку, і рис висипала. Ну, дивлюся, кашку зверху поїла. Пшеничка, треба кукурузи ще в мами взяти. У неї все зберігається. І сіна їм добавити, нехай перегрібають землею. Морозець піднімається. Холодно буде.
Іду, іду, кавчиш. Іду, давайте їх зачинимо тут. Нехай, щоб тепліше було. Іду, де ти там? Де? <laughs> Ку-ку. Хочеш туди? Ну йди, подивись. Тільки ж я тебе зачиню там. Там курочка. Не ходи до них. Іди, виходь, а то зачиню. Давай, виходь. От умничка, от умничка. Прискок, прискок. Холодно буде, рододендрон листя опустив, а ехінацея померзла все, бо бутони так і не розцвіли. Сидиш, холодно, лапка змерзла, да? Ну йдем додому, все, ідем.